Привіт мудрим небайдужим. Вчора у Львові небайдужий громадянин намагався присікти злочинну діяльність особи в формі ЗСУ. І тепер він може попасти під репресії у зв'язку з відсутністю належного законодавства, яке дозволяє простим українцям захищати себе, своїх рідних, близьких від внутрішніх і зовнішніх ворогів та окупантів. Отже, друзі, по порядку. Вчора надвечір у Львові невідомі особи, але зараз уже стало відомо, що це працівники ТЦК, перестріли простого українця, я так розумію, юриста, який чітко розуміється на законодавстві, і в порушення 17 статті Конституції вимагали від нього вчинити тих чи інших дій. Громадянин не скорився, і я розумію, що він добре поінформований, що зараз відбуваються чисельні злочини, тому що форма Збройних сил України ну ні в якій мірі не робить тих, хто носить цю форму, героями. Навіть якщо до того вони чинили героїчні вчинки, то це ні в якій мірі не дозволяє їм зараз чинити злочини і безпреділ. 17 стаття говорить чітко. Жодне військове формування, жодні військові не можуть обмежувати права і свободи. Те, що зараз відбувається на теренах України, ну це таке нагле, нахабне свавілля, яке, звісно, породив і покриває Зеленський, як верховний головнокомандуючий, який, звісно, міг би за долі секунд, напевно, припинити цей весь безлад, видавши відповідний указ. Але він цього не робить і створює ці прецеденти, коли українці вимушені оборонятися від злочинців у формі ТЦК. Під час цього перестрівання злочинцями у формі ЗСУ, ну, відбулася сутичка супротив незаконній діяльності, антиконституційній діяльності оцих осіб. І під час сутички небайдужий українець наніс ножового ураження злочинцю в формі ЗСУ. Ну, як в наслідки, той, хто отримав ножове поранення, потім загинув. Це, звісно, перевищення, напевно, засобів і мір оборони. Теж треба розглядати. Однак я підвожу до чого, друзі, що проблема в тому, що в Україні не прийнято законодавство, яке дозволяло б вам у законний спосіб, визначивши міри за оборони, захисту, використовувати усі засоби, які у вас під рукою. Кухонний ніж, виделку, ложку, камінюку, щоб захистити себе, своїх рідних, близьких. А таке повинно бути. Багато зараз розмов, і я є прихильником дозволу на володіння, носіння вогнепальної зброї різного гатунку. Я навіть до автоматичної, крупнокаліберної швейцарська модель, якщо ми говоримо про те, що хочемо здобути в майбутньому спроможну Україну, спроможну ефективно захищатися від внутрішнього і зовнішнього ворогу. Але попри цей закон про зберігання, носіння і використання зброї, має бути прийнятий закон, який визначає, як саме використовувати Ту ж саму зброю, чи навіть не зброю, навіть кулаки, зуби. Тому що коли, ну, на вас нападають злочинно і намагаються, ну, вчинити з вами безлад, то ви у, скажімо так, у страсі, у моменту емоційного такого збурення можете нанести непоправну шкоду здоров'я нападаючим, ну, навіть кулаками, ба навіть зубами, перекусивши йому ту чи іншу артерію. Тому за весь безлад, який сьогодні відбувається, відповідає, звичайно, Зеленський, який, йшовши на вибори, розказував, що він все змінить і все буде правильно. Однак, прийшовши до влади, він лише мультиплікував цей безпреділ. Ну і зараз, бачите, от такі випадки не поодинокі, коли справді небайдужі громадяни, які не розуміють, як можна так плюндрувати, знущатися над Конституцією, ну, стають на супротив, стають на захист своїх прав, конституційних прав і вказують на безлад, на безпреділ, так? Подеколи навіть перевищуючи міри оборони. Тому, друзі, важливе питання, я вважаю. Мені прикро за те, що українці зараз живуть в такий час, коли фактично беззахисні, коли ті, хто повинні захищати в формі ЗСУ разом з поліцією, чинять безпреділ і наругу. В той час, коли, ну, українці, ну, точно не за таку Україну переймалися і точно не таку Україну відстоювали на всі різні майдани, на ті самі революції гідності, і точно не таку Україну омріяли собі в голові, коли обирали Зеленського в другому турі, пам'ятаючи, що перед тим Порошенко ставив патріотів на коліна. Тобто патріоти, відповідальні громадяни, ті, які добровільно пішли, чи навіть тих, яких насильно бусифікували, захищають зараз Україну, а злочинці в формі ТЦК, в формі ЗСУ, ну, які би вони до того не були герої, чинять безлад, чинять безлад, ну і, зокрема, безлад у місті Львові. Страшна ганебна ситуація. Я вважаю, що це треба присікати, треба вимагати від влади, ну, перше, зупинення, жорстке зупинення цього свавілля, безпреділу так званих військових в формі ЗСУ. Я не знаю, чи це військовий. Зараз нам з екранів телебачення розкажуть і намалюють героя з будь-кого. Ну, пропагандони влади і єдиний марафон вам розкажуть, що він там і герой АТО, і мало там танки не зубами гриз. Ну, але по факту він зараз вчинив безпреділ у місті Львові і фактично, перестріваючи людей, знущався над ними, порушував Конституцію. Тому, звичайно, ну, не можна радіти вбивству навіть злочинця, але цього би не сталося, якби влада прийняла відповідне законодавство і, звичайно, якби влада жорстко присікала оці всі факти наруги над громадянами в частині знущання і в частині порушення базових статей Конституції, зокрема 17 статті Конституції, ще раз на цьому наполягаю. А ви як, друзі, думаєте, яка ваша точка зору? От мені цікаво почути в коментарях.